Захворюваність на кір була прогнозованою, запевняють лікарі. Нині недуга набирає масштабів. Вірус нікуди не дівається, він циркулює у повітрі. Обласна санепідемстанція зареєструвала понад 300 випадків захворювання на кір. З відновленням навчання на Прикарпатті захворюваність збільшилася, адже небезпечна інфекція передається повітрокрапельним шляхом. У зоні ризику школярі та студенти. Поки що про епідемію кору не йдеться. Пік захворювання лікарі прогнозують навесні. Проте заспокоюють, усі медичні заклади готові до ймовірного масового захворювання.
На сьогодні ми маємо, як я вже повторювала, близько 300 випадків. Серед них найбільше хворіють діти вікової групи 15-17 років, близько 40% вони становлять. І з них ті, що перехворіли, близько 70% є щеплені.
У більшості людей кір протікає без ускладнень. Утім, є випадки, коли недуга переходить у небезпечні пневмонію та енцефаліт. Стрімке підвищення температури та кашель – це перший дзвінок, що недуга прогресує. Медики стверджують, друга стадія перебігу кору значно виразніша.
Після цього періоду катарального наступає період висипань. І висипання достатньо характерні для кору, скажімо, клінічно немає якоїсь великої проблеми запідозрити цей діагноз, тому що з'являються висипання червоного кольору спочатку на обличчі, за вухами, на обличчі, які на наступний день поширюються на тулуб, а на третій день поширюються на нижні кінцівки.
Вакцинація не захищає від недуги, адже понад 70% захворювання на кір у тих, хто має щеплення. Проте лікарі додають, найкраща профілактика – домашній режим. Варто уникати людних місць, провітрювати приміщення, робити вологе прибирання. А головне – вести здоровий спосіб життя. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.